Здоровенькі були. І це рубрика "Де самий кращий лут в PUBG MOBILE". І в цьому відео ми перевіримо лут в таких локаціях, як Graveyard, Impala і Junkyard. Ну що ж, давайте подивимося, який в нас лут на першій локації. По обвісу у нас тут все дуже добре. По прицілам могло бути і краще. По аптечкам нормально. По зброї також нормально. По екіпровці могло бути і краще. І по гранаткам тут досить непогано. Добре, переходимо до наступної локації. Ну а це таймлапсик, я лутаю локацію під назвою Імпала. Добре, давайте подивимося, який в нас тут лут. По обвісам у нас тут непогано. По прицілам могло бути і краще. По зброї тут нормально. По аптечкам досить добре. По гранаткам також нормально. По екіпровці нормально. І я ще тут знайшов горний велосипед. І ще тут у нас три жетона. Добре, ну ми перейдемо до наступної локації. Ну а поки я лутаю останню локацію, хотів сказати, що нас вже на каналі більше 250 підписників. Велике вам за це дякую. Ну а ми давайте подивимося, який в нас тут все ж таки лут. По обвісам у нас тут все непогано. По прицілам також добре. По зброї тут добре. По аптечкам теж нормально. По гранаткам непогано. По екіпровці все добре. Що ж, ось таке відео. Я надію, що вам воно сподобається. Ви поставите лайк, підпишитесь на канал і зустрінемося в наступному відео.